Якщо в українця є хоч клаптик землі, він обов'язково там щось посіє. Хоча сезонних овочів та фруктів на прилавках магазинів вистачає. Що обирають містяни – виростити городину самостійно чи придбати усе необхідне у магазині? Запитаємо.
Самостійно, тільки самостійно.
Чому?
Все чисто екологічно. Нам це подобається. Ми менш купляємо все з города, употребляємо.
А що вирощуєте?
Все, помідори, огірки, абрикоси, ну все, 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 все у нас росте.
Лучше виростити самому.
А чому?
Ну і праця є якась, і ти знаєш, чим ти його вирощуєш, як кормиш, це воно все.
Ну, якщо є можливість, то самотужки краще.
А чи вирощуєте самотужки?
На жаль, на зараз ні, бо ми з Херсону, нам не, не можна там вирощувати зараз. А так взагалі, да, на частний будинок ми вирощували самі город. Ну, понятно, що щось, щось купляли, але основна частина була з городу своє.
Ні, купуємо, вирощувати нема де.
Самостійно краще.
А чому?
Домашнє краще.
А особисто як ви от в побутовому житті робите? Вирощуєте чи купуєте?
Ну, по можливості вирощуємо.
А що вирощуєте?
Картоплю, огірки таке, моркву, буряк.
Ну, я, наприклад, в мене в, є огород вдома, то ми так, як коли, коли встигаємо додому, то вдома, наприклад, щось вирощуємо і беремо з дому, а так більшість часу, коли в Хмельницьку, то купуємо. Ну, на мою думку, краще вирощувати самостійно.
Чому?
Е, ну, тому що, по-перше, коли ми вирощуємо самостійно, ми бачимо, як ми їх вирощуємо. Коли, виро... коли ми купуємо їх, там більшість всяких пестицидів такого плану.
Ні, самостійно. Тільки саме.
Чому?
Ну, без ртути, без ГМО. Ну, краще своє домашнє.
А що вирощуєте?
Помідори, помідори, огірки, капуста, все, все, що є на городі.